Ми перечитуємо коментарі, і до нас пишуть в особисті повідомлення. І так виявилося, що серед наших підписників є дуже багато людей, які працюють своїми руками, будують собі будинки, а також будівельники, які професійно цим займаються. Тому сьогодні ми вирішили відзняти відео, в яких буде серія вправ, які максимально зачіпають цю галузь. Підписуємось, ставимо лайк, а ми погнали! Багато кому доводиться працювати з молотом або сокирою, що є проблемою для цієї звичайної вправи. Зручність і постійність в використанні. Тобто часто люди працюють через одну сторону. Відповідно, вони отримують асиметрію по м'язам і потім в результаті перекос, біль в поясниці або саме гірше – це грижі і протрузії. Перша моя і сама основна порада – це завжди зміна сторони. Ви вдаряєте одною стороною, потім через іншу руку, іншою стороною. Це буде незручно, це буде дискомфортно, але краще так перевчитись і закарбувати собі в пам'яті, чим потім буде незручно лежати в лікарні і прокапуватись під час грижі. Вправа для тих, хто будує, вас дуже часто зустрічається в практиці. Це підйом дуже важкої плитки з підлоги і перенос її на відстань. Завдання – покласти собі на пальці, підсісти, вирівняти спину і під час першого особливо підйому плавно її зірвати з підлоги. Яка дуже часта проблема, те, що люди налаштувались, але під час підйому роблять ось такий швидкий підрив вверх. Ціль – зафіксувати спину, відчути вагу і плавно зняти з підлоги. Відповідно, коли у вас вже утворився стовп, ви вже тримаєте вісь, ви вже можете з цією плиткою обережно переходити. Саме важче це, і зазвичай воно буває, це вихід на сходинки. Тому завдання, піднявши одну ногу, переносите вагу і теж змінюємо сторону, тому що теж асиметрії, які будуть утворюватися, будуть потім створювати проблему. Це незручно виконувати, але потім набагато незручніше лікуватись. Ви підсідаєте, перекладаєте вашу плиту чи цеглу на руки, вирівнюєте спину, підсідаєте і плавний підйом. Утворили вісь, уже тут зараз корпусом не гуляємо і пішли по черзі виходити на сходинки. У нас вийшло сорок кілограм, десь приблизно так відбувається і в хлопців на будівництві. У нас є мішок, приблизно вага двадцять п'ять кілограм. Ваше завдання – закинути його на плече, тому що зазвичай його носять вже тримаючи в себе на плечі, адже відстані зазвичай довгі. Тому ваше завдання Покласти так само собі на руки, вирівняти спину і під час підйому не підривати спиною. Тобто ваше завдання утримати спину для того, щоб вона не змінила своє положення. Це максимально важливо і це самий основний акцент. І після цього, коли спина вирівнялась, ви її тримаєте, відчули, що ви вже підняли вагу з підлоги, розганяєте і кладете собі на плече. Після цього у вас вага починає тиснути, ваше завдання протилежною стороною постійно і дуже сильно підтягувати ці ребра вгору. І відповідно, утримуючи ваше положення в просторі, не провалюючись, ви будете зміцнювати протилежну сторону. Піднімаючись на сходинки, змінюємо постійно вашу сторону. Одним мішком цементу ми ніколи не обходились. У нас буде другий, третій, п'ятий, десятий. Відповідно, ви міняєте сторону, на яку ви піднімаєте ваш мішок. Старайтесь пам'ятати, на яку ви несли попередній раз, і, відповідно, змінивши сторону, утримуєте спину, кладете на іншу. І ось таким чином переносимо мішок з цементом. Час від часу вам потрібно щось перемістити. Це може бути бетонна плита або просто звичайна колода, яку треба десь перекинути. Ми використаємо сьогодні ось таке колесо і на ньому продемонструємо всі нюанси, які треба дотриматись. Перший і дуже важливий момент – це відведення попи назад. Тобто ваша ціль – розвантажити вашу спину, коліна і таз рівномірно. Підсідаєте, дивитесь перед собою, не вниз і не круглите вашу спину. Підібрали вашу вагу, ви вже відчуваєте, що вона у вас на руках. І ваше завдання плавним підйомом почати піднімати. І оскільки це плита чи колода, вона буде в просторі зміщатись трошки вперед. Тобто ви будете відчувати, як вага зміщається прямо. І ваше завдання зробити крок вперед, підхопити її знизу. І далі все, вже опора, важіль тримається майже на собі, ви тут майже не відчуваєте опори. Підхопили вагу без підрива спини, плавним підйомом, і тоді швидкий підйом і крок вперед. І можна вже тоді перекинути чи перемістити. Ось такий набір рекомендацій для людей, які хочуть і працюють своїми руками, для того, щоб ви це робили з задоволенням та не травмувались і залишались здоровими. Працюйте та тренуйтесь здорово та з розумом, залишайтесь на каналі, підписуйтесь та ставте лайк.